Вітаю вас на каналі SetaNet. Зараз я вам покажу, як задати проксі в Dashe Sneaker Bot, щоб ваша робота була з ботом анонімною. Давайте почнемо. Запустивши програму, внизу вибирайте вкладку Proxies. У вікні, що відкрилось, ви можете задавати дані ваших проксі і перевіряти їх на працездатність. Не забувайте натиснути Save після введення змін. Отже, у першому полі задавайте ім'я проксі. Нижче у вас є поле для введення проксі або списком, або вводьте одиночні проксі. Все залежить від того, скільки у вас є проксі. Задавайте, як показано у прикладі. Якщо у вас безкоштовний проксі, тоді задавайте у наступному форматі IP :port proxy. А якщо у вас персональний проксі, тоді задавайте у такому форматі IP :port :login :пароль. Після того, як ви ввели дані проксі, вони з'являються у вас у робочому полі, і ви можете перевірити їх на працездатність. Коли проксі перевірили і вони точно працездатні, переходьте у вкладку Tasks. Окрім інших параметрів, які ви самі вибираєте та задаєте, внизу у розділі Proxy Details ви можете вибрати заданий проксі за назвою. Далі закінчуйте створювати задачу та можна працювати. Проксі задали, і тепер робота буде анонімною. Якщо у вас залишились питання, пишіть їх у коментарях. Ставте лайк, підписуйтесь на канал та вдалої вам роботи!